Доброго дня, вітаю всіх на каналі Графиня. Буду пробувати, щоб це не був контровий, але мені здається, більше вітру так, і я взагалі нічого не бачу. Отже, ви на каналі Графиня. Наталія Олександрівна сьогодні приїхала до забудовника Ковальської на об'єкт 31 Драгоманова. Це будинок клубного типу. Як на мене, дуже цікавий об'єкт для інвестування сьогодні. Будинок 31 від Ковальської – це дві секції, там, два будинки, 9-поверховий, 16-поверховий. 9-поверховий – це апартаменти, 16 поверхів – це звичайні квартири. Апартаменти від квартир відрізняються тим, що в апартаментах ви будете платити комунальне обслуговування, вода і електрика за комерційними тарифами. Є схема, за якою можна перевести апартаменти як нежилий фонд в жилий, але я не знаю, скільки це коштує і як це робиться. <laughs> Якщо ви знаєте, можна написати в коментарях. Всі знають, що я сповідую, скажімо так, один принцип покупки житла, квартири в Києві, щоб був поруч або парк, або якась річка, або озеро. В даному випадку на Позняках район Позняки асоціюється як такий мегаполіс з багатоповерхівками, з хмарочосами, де немає деревця, нічого. На Позняках є парк, парк Позняки, він невеличкий, ну, скажімо так, слабенький порівняно з іншими парками. Але щодо озер, то їх тут є. І, наприклад, сам будинок А31 і розташований напроти променаду озера. Ти можеш ось прям так сходами, от, і гулять тут. Там, здається, навіть хтось на якомусь катамаранчику пропливав, дівчата, якісь качечки. Ну, скажімо так, є можливість вивести себе на чисту воду. Зараз липень місяць 2023 року, півтора роки вже йде війна, і, власне, проєкт стартував десь 2,5 роки тому. Я точно не скажу, коли почались продажі. Воно було якось мені дороговато, 1500 доларів за квадрат, але мене переконували, що, ну, колеги, знайомі, я так не дуже роздивлялася лівий берег, що це гарна ціна. І сьогодні 1800, десь 1750 доларів за квадратний метр тут, в незданому будинку, який буде зданий на осінь. Я вважаю, що справедливо, скажімо так. Тому що будинок досить органічно вписався в той невеликий, скажімо так, шматочок землі, клаптик, і він дійсно клубного типу, враховуючи, ну зараз я поки рендери покажу.
Вот. Отак от він буде виглядати. На останніх етажах, зверніть увагу, на останніх поверхах, будуть 4-метрові стелі. Я думаю, зараз нам вдасться потрапити і побачити одну з цих стель. Так. Площа ділянки, он, указана, 0,3 га, поверховість 9,16, кількість квартир 102, загальна кількість апартаментів 32, підземний паркінг на 43 машини. Якщо порівняти, наприклад, базовий комфорт, Комфорт плюс сьогодні на Осокорках, Позняках вже в готових будинках коштує там $1800 квадратний метр за однокімнатну квартиру. Ще треба додати якесь там оформлення, може якусь там ріелторську комісію, тому що все, що ви бачите в інтернеті, там на OLX, це ще потребує додаткових, скажімо так, витрат, коли це оформлюється. Тому, по суті, або ви зараз з вашим бюджетом заходите сюди, ще не в добудований будинок, як інвестор, і наступної весни, я думаю, вам дадуть ключі, щоб ви могли там уже заходити на ремонт. Або ви за ці ж кошти можете вже зайти в існуючий комплекс. Але, скажімо так, перспективніше заходити, ну, в недобудову, тому що є шанс якби трошки розбагатіти на тому, що ти стаєш з інвестора вже власником квартири. І, в принципі, все, що новіше, воно краще, свіжіше, більш модернізоване і більш ліквідно рентабельне. <laughs> Ось. Ну, мені зараз можуть пред'явити, що на час війни в такий стан, ну, хто це буде робити і ризикувати. Я скажу, що якщо ви боїтеся таких ризиків, тому взагалі найближчим часом канал Графиня, напевне, не для вас, бо я буду рекламувати українську нерухомість і я буду рекламувати українську нерухомість, я буду закликати інвестувати в Україну. Може не залишатися тут, але гроші залишати вдома. Інвестори потенційні стоять у мене за спиною. От, тому я до них причепилася і, може, я побачу все-таки ту квартиру. Зараз у забудовника залишилось декілька варіантів квартир. Ну, ті, що не апартаменти, тому що все-таки рекомендую брати квартиру, якщо є можливість взяти квартиру, щоб потім не заморачуватися з нюансами. Будуть ще ті нюанси, які ви не врахуєте, тому нащо на себе брати додаткові якісь нюанси, які вам потім трошки будуть забирати вашого часу. Отже, якщо є квартири, краще купувати квартири. Якщо ж немає квартир, подобається локація, беріть апартаменти і розповідайте потім в коментарях, що ви з ними зробили. Зараз залишились тут квартири двокімнатні 90 квадратів і однокімнатні 47, 45, 51 квадратний метр.
Я перекрикую зараз будівельну техніку, але в цьому є специфіка каналу Графиня, що ми якби в полі, ми наживо, без купюр і такого жорсткого монтажа на зеленці. Мені подобається, що за моїми плечима. От. Ну, зараз ми на будівництві, це якби місце підвищеної небезпеки, тому, можливо, я не так багато покажу, як хотілося б побачити. Я вже покажу, коли ми зайдемо в квартиру з вікна. Ну, це те, що цікавіше. Поки що люди працюють, процес іде.
О, ну еще это, пойдем лестницу удобно. У нас что, есть минут?
Так.
20 минут есть у нас
Отлично, отлично.
Так. Тут санузел.
Я вот не пойму, а чем, что это? Да?
Ну там идет тоже крыша идет, там какие-то тоже должны слои быть.
Я думал, просто здесь как второй уровень.
Спальня, вона невеличка.
Просто видно, монтировали не поняли, что тут не весь второй слой.
А здесь можно как-то сюда монтировать что-то еще, чтобы потом делать второй уровень? Или не? Ну, может, а, нормально.
Я такого ще ніколи не бачила, і на моєму каналі ще такого ніколи не було.
Просто что тут можно делать второй этаж? Да.
Мені дуже подобається.
А ты где куда? Ты где куда?
Що це моя фаворитка. Ти заходиш в квартиру, в тебе загальний простір кухні, ось трошки даху, і потім прямо 4,5 метри в тебе стеля. Ти можеш зробити тут собі другий поверх облаштувати. Компактна, достатньо невеличка спальня, але також є можливість використовувати верх, ну, для місць зберігання або там ще для чогось, як захочеться. Тут балкон. І балкон також виходить на річку, ну, на озеро. Вот. І достатній санвузол, який можна зробити більше за рахунок, якщо сюди стіну трошки добрати. От, і вже собі використати, як ти хочеш брати цей куток там для шкафа купе, для місць зберігання, більше зробити чи більше взяти на санвузол. Ну, тут вистачить. Тут вистачить шафи і всього-всього-всього. Оце взагалі просто шик-блеск. Зараз 14 поверх і вже немає таких вікон. Для порівняння просто квартира.
Хорошо.
Что это у нас
Просто, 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 просто.
Нет, вот не вот где.
Ну, ось. Просто немає вже того великого вікна. 14-й поверх. Також є вигляд на річку. Ну, зараз за лісами не дуже видно річку, озеро. Я маю на увазі вода.
Ответ выше свет.
Ну, отой 4,5 скло, це, звісно, бомбей. Так, все, углова квартира є на 14-му поверсі.
А какие еще варианты здесь доступны? А это какая?
Я ще скажу одне, що якщо ви собі надумали все-таки брати квартиру Ковальської в будинку 31, то обов'язково задумайтесь про паркове місце, тому що <laughs> зараз тут як гарячі пиріжки, а це ще не заїхали нові жильці. От, тому дякую, що ви на каналі Графиня, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите питання. Далі буде ще цікавіше. Залишаємося.